Фонд ООН у галузі народонаселення в Україні та бюро USAID з питань гуманітарної допомоги за підтримки громадської організації «Мартін Клуб» Дніпропетровській області створює в Україні безпечні простори для жінок «Вільна». Такий простір нещодавно відкрився у Кам'янському, успішно функціонує та проводить безліч заходів. В умовах сьогодення жінки та дівчата переживають стрес, особливо ті, хто вимушено покинув свої домівки, рятуючись від війни. Аби підтримати жінок та надихнути на нові звершення, на зустріч запросили відому кам'янському мотиваторку, бізнес-леді та волонтерку Ольгу Пометун. Якими історіями зі свого життя пані Ольга надихала дівчат, дивіться в сюжеті моїх колег.
Вихідними у просторі «Вільна» відбулась надихаюча зустріч для жінок та дівчат. Подібні заходи відбуваються не вперше. Як розповіли організатори, спеціалісти простору допомагають жінкам відкрити для себе нові захоплення – малювання, заняття з йоги чи пілатесу або вивчення мов. Також особливу увагу приділяють психологічній підтримці жінок, як місцевих, так і вимушених переселенок. Для цього у просторі створені групові та індивідуальні заняття з психологинею.
Сьогодні відбулася дуже цікава і насичена зустріч з Ольгою Пометун, яка може замотивувати, відповісти на ті питання, з якими ми зустрічаємося фактично кожного дня і які ми задаємо собі. І, напевно, це такий меседж всім нам, що, незважаючи на якісь зовнішні і внутрішні виклики, ми завжди повинні трошки зупинитись, зробити вдох-видих і далі йти. Саме Ольга Пометун змогла їм відповісти на багато якихось питань, які їх уже давно турбують.
Зустріч була довгоочікувана не лише для учасниць заходу, а й для самої пані Ольги, яка через війну певний час не виступала в ролі спікера. Хоча ця діяльність є однією з провідних в роботі жінки. Розмова видалась невимушеною та дружньою. Кожен мав змогу поставити питання чи попросити пораду. Приємним сюрпризом стала й невеличка презентація авторської книги «Відкрий себе для життя».
Мені дуже приємно, що мене сьогодні запросили перший раз під початку війни, саме як мотиватора, як спікера-мотиватора. Мені дуже приємна ця діяльність. Я розумію, що зараз вона не дуже на часі, тому що більше потрібно людей там нагодувати, там допомогти якось фізично, але все змінюється. І мені дуже-дуже приємно, що сьогодні ми поспілкувалися в такому чудовому жіночому просторі. Я сподіваюся, що мої якісь життєві моменти дуже надихнули наших гостей, наших дівчат і нададуть їм сили та допоможуть їм вирішувати їх життєві питання.
Сьогоднішній захід організатори вирішили створити, щоб надихнути жінок, які, можливо, втратили віру в себе. Оля – неймовірна жінка, жінка-мотиватор, яка розповіла нам свою історію нелегкого шляху до успіху, зазначили організатори. Важливість такі заходи відмітили і учасниці, які довго не відпускали пані Ольгу, задаючи різноманітні питання.
Дуже хочеться сказати великі слова вдячності нашій сьогодні гості, пані Ользі Пометун. Це дійсно такий мотиватор. Ось насправді, коли слухаєш такі розповіді людини, наскільки ти розумієш, які такі нікчемні бувають якісь там наші проблеми. Ти дійсно Переосвідомлюєш якесь своє відношення до життя. Дуже приємно чути, що коли людина отримує виклик, вона з ним бореться, то дуже хочеться при новій зустрічі з пані Ольгою почути, який в неї буде новий виклик. Це дійсно мотивує сьогодні. Чудова атмосфера у нас з дівчатами, ми отримали якісь певні поради, дискусія була, задавали питання, відповідали. Чекаємо нових зустрічей.
І наостанок порада від фахівців простору. Не бійтеся самовдосконалюватись та кидати собі виклики. Тільки так ви досягнете справжнього успіху. Вірте в себе та свої сили, і у вас все обов'язково вийде.